Доброго дня. З вами знову Ваня Січенко. У нас сьогодні 7 квітня 2024 року, Джексон, Флорида, Сполучені Штати. Хочу показати, як у нас виглядає тут це на сьогоднішній день. Багато різних машинок цікавих є. Але поки не в Україну. В Україну трошки інші відправляємо. Бачите, скільки мерседесів нагнали до нас. Будемо їх пакувати на цьому тижні. І біленькі, і чистенькі. Да, чекаю, коли вже ми виженемо ворога з України, щоб спокійно собі працювати. І не переживати ні за що. І відправляти все, що хочемо. І які хочемо. Ось бачите? Гарненький, да? Ай, гарненький. А цей? Угу. Якщо бачите, з Америки не тільки биті машини везуть. Дивлячись, яка країна, які закони, і під ті закони спеціальні автомобілі. Бачите? Все, що хочеш, є. Гарненькі, які новенькі. А ось покажу зараз, які на Дубаї йдуть. Це от нове направлення, бачите? В Дубаї таке зараз відправляємо. Це от на Дубай. А українські машини в мене тут пару штук є. Взагалі-то є пару штук ще сталося, бо мене в прошлому тижні відправили багато, а тут трошки залишилось. Генрі, ти куди? Побудь поки там, Генрі. Папа машинки показує. А це в Україну, бачите, новий Рог. Новий Nissan Rogue в Україну йде. З легеньким ударом. А тут наші донори.
И так.
Да, наші донори стоять.
Как у папы ты. Это папе принцесс.
Да, Генрі, да.
Хочешь папы?
Ну, добренько. Все, всім до нових зустрічей. Трошки показав, що і як у нас відбувається на сьогоднішній день. 24 рік.
Я хочу.
Так що працюємо, розвиваємося, йдемо далі. Слава Україні! До нових зустрічей!